1 жовтня – День захисників і захисниць України. Це велике державне свято, яке покликане вшанувати всіх героїв та героїнь, які мужньо захищають нашу рідну батьківщину від ворога.
Шановні захисники і захисниці, вітаємо вас зі святом!
Дякую за вашу відвагу, безстрашність та безмежну любов до батьківщини.
Нехай вас завжди оберігає доля, а рідні чекають вдома з перемогою та радістю.
Бажаю вам міцного здоров'я, незламного духу, спокійного неба та якнайшвидшої перемоги.
Дорогий захиснику, у цей святковий день висловлюю свою безмежну вдячність за твою службу.
Нехай ваша сила духу буде непохитною, а серце наповнене любов'ю та підтримкою близьких. Вірю в перемогу!
Любі захисники і захисниці України, ви довели, що стали достойними нащадками українського козацтва.
У сьогоднішніх нелегких обставинах життя українського народу ми просимо Пресвятої Богородиці її покрову над нами.
Нехай прагнення відстоювати свою волю і незалежність і надалі буде неодмінною рисою українців.
Слава Україні!
Героям слава!